Чи хотіли би ви підтягнути живіт без складних вправ і виснажливих тренувань? Я сьогодні покажу вам комплекс, в якому ми будемо використовувати діафрагмальне дихання. Діафрагмальне дихання, коли ми максимально намагаємося дихати животом. Таким чином ми природньо взаємодіємо з глибокими м'язами живота і м'язами тазового дна. Вони активно, природньо включаються і зміцнюються. Робимо вдих через ніс, наповнюємо, скругляємо живіт і видихаємо. Видихаємо зі звуком Ф. І таким чином ми зсередини підтягуємо м'язи живота, робимо їх більш міцнішими, але в той же час не виснажуємося. Пробуємо зробити таких 5 вдихів-видихів. Робимо вдих через ніс і максимально пробуйте скруглити живіт, наповнити живіт. Не включайте грудний. Видихаємо зі звуком Ф. Слідкуйте за м'язами живота, як вони збираються. Вдих. Скругляємо живіт. Видихаємо зі звуком Ф. Ще контролюємо. Робимо вдих в живіт. Наповнюємо його. Видихаємо. І пробуємо підзібрати злегка м'язи тазового дна, м'язи живота і ще один вдих. Видихаємо. Чудово. Ми трошки відслідкували це діафрагмальне дихання, зрозуміло, як воно виконується, і тепер переходимо до вправ. Ми будемо використовувати подушку для цих вправ. Так що, якщо у вас є подушка, підготуйте собі подушку, вона буде сьогодні нам помічна. Ми переходимо до наших вправ. Виходимо в упор на колінах, лишаємо коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечами. Ми робимо вдих і скругляємо живіт, наповнюємо його, видихаємо, провертаємо таз злегка назад і підтягуємо м'язи живота. Вдих. Робимо таких 5, видихаємо. Вдих через ніс. Скругляємо, наповнюємо живіт, видихаємо 2. Вдих. Видихаємо 3.
Ще вдих. Через ніс скруглили живіт, наповнили, видихаємо. І ще вдих. Наповнили живіт, скруглили, видих 5. Ви одразу відчуваєте, як активно включаються м'язи живота, як вони напружуються, і ми одразу бачимо результат. Для наступної вправи нам знадобиться подушка. Ми будемо лягати спиною на подушку, підкладаємо подушку під спину і намагаємося, коли ми видихаємо, максимально штовхати спиною, штовхати подушку вниз. Але не скругляємося плечами. Ми руки виводимо назад і намагаємося максимально витягнутися руками назад. І грудною кліткою тягнемося назад, а спиною штовхаємо подушку вниз. Пробуємо. Підкладаємо подушку під спину і опускаємо спину на подушку. Стопи біля тазу. Руки виводимо назад за голову. Робимо вдих, скругляємо, наповнюємо живіт. Видихаємо, спиною штовхаємо подушку і руками тягнемося назад. Робимо таких 5 вдих. Наповнили живіт, потягнулись руками назад, видихаємо. Штовхаємо спиною подушку вниз. Вдих. Носом наповнили, скруглили живіт. 3. Потягнулися ще назад руками. Вдих. Скруглили, наповнили живіт. 4. Видихаємо. І ще вдих. Штовхаємо подушку, лобкову кістку скеровуємо в грудний, руками тягнемося назад. Чудово. Забираємо подушку, лишаємо спину на килимку, руки виводимо назад за голову і зараз стопи збираємо разом.
Знову робимо вдих через ніс, наповнюємо живіт, вдих. Піднімаємо таз наверх, лобкову кістку скеровуємо в грудний і піднімаємо праву і ліву ногу. Видихаємо, опускаємо таз вниз. Руками постійно тянемося назад. Робимо вдих. Наповнили живіт, піднімаємо таз, видих. Опускаємо спину, таз вниз. Вдих. Скруглили, наповнили живіт, піднімаємо таз, лобкова кістка, грудний, коліно праве. Опускаємося вниз. 3, вдих. Піднімаємо таз. Ще вдих, 4. Піднімаємо таз. Ще один вдих. Потягнулись животом вверх. Піднімаємо таз, скеровуємо коліно. Опускаємо таз вниз. Опускаємо руки вздовж корпусу. Тут пробуємо трошки відновитися, спокійний вдих-видих. Піднімаємося. Доволі прості вправи, але ми активно включаємо дихання, і дихання допомагає нам включити глибокі м'язи живота. Пробуйте робити ці вправи, і ви відчуєте, як швидко ваш живіт підтягнеться і стане гарним. Дякую всім за спільну практику, всім здоров'я і краси!